Слава Україні! З вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А я сьогодні покажу і вам, і моїй сестрі книги з мого дитинства, які я їй раджу. Отже, почнемо з такої серії «Реальні гулі». Це серія про голубів, як не дивно, про гулів. Як в них була своя компашка, своя банда. І вони когось рятували, комусь допомагали, ще щось. У них були пригоди, злодіїв і дуже багато всього різного. Ілюстрації чорно-білі, але дуже прикольні, і вона буде цікава просто і маленьким дітям, вона її зможуть прочитати, так і дорослим, навіть якимось дорослим. Отже, далі в нас Том Гейст. Це теж книги мого дитинства. Звичайно, я їх прочитав дуже давно. І, якщо я не помиляюсь, 4 з 6, напевно. Я їх читав дуже-дуже давно і навіть не згадаю саму історію. Але це про хлопчика Тома Гейста. І тут прикольні, цікаві ілюстрації. І сама книга дуже цікава, тексту небагато. І вона теж підійде і дітям, і дорослим. Дуже раджу вам її. Далі. Останні підлітки на землі. Теж книги мого дитинства, які я обожнював і обожнюю далі. Це про те, як підлітки стався зомбі і монстр апокаліпсис. Всі кудись дорослі або поїхали, евакуювались, або перетворились на зомбі, а підлітки залишилися, і у них була своя компашка. І вони виживали, але не тільки виживали, нудне таке життя, але вони ще й розважалися, бавилися, гралися. Але, звичайно, в них були якісь проблеми, там монстри, злодії і всяке таке. Теж дуже цікава, дуже крута історія з ілюстраціями. І вона мені просто дуже сподобалася. Я ще й люблю про зомбі різних. Це просто дуже крутезна історія і книги.
Мені ці книги, напевно, сподобаються, бо я люблю дивитись такі різні кіно про зомбів, про апокаліпсис, про виживання і таке різне.
Далі. Майнкрафт. Отакі 6 книг. Це про те, як були друзі, і вони Тут йдеться історія і про звичайне їхнє життя, і те, як в них, якщо я не помиляюсь, їхній вчитель, бо я їх читав давненько, створив якісь окуляри, завдяки якими вони могли їх вдягати і опинятися в Майнкрафті, і виживати в Майнкрафті. Це така гра. І ці книги мені теж дуже сподобалися, тож я і тоді, і зараз люблю таку гру, як Майнкрафт. І тут є ілюстрації, і мені ця книга дуже сподобалася. Отже, я теж її раджу і вам, і моїй сестрі. Отака у нас сьогодні була підбірка книг величенька. І що я можу сказати? Я вам взагалі раджу читати різні книги. Читати якісь дитячі, дорослі, історичні, комікси, мангу. Дуже багато раджу вам читати, тому що це і корисно, і цікаво. І що ти скажеш про всі ці книги?
Як на мене, вони мені всі сподобаються, бо я їх всі не читала. Вони такі дуже прикольні. Я люблю такі жанри різні.
Отже, ви не забувайте читати, читати українською мовою, читати різною мовою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!